І про те, яким буде осінньо-зимовий період та про графіки відключень поговоримо із головою правління «Укренерго» Володимиром Кудрицьким. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Володимире, добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Володимире, вітаю. Атаки на українські енергетичні об'єкти не припиняються, і так звані стабілізаційні відключення вже стають для нас звичними. А скажіть, а чи дослухається населення до закликів зменшити споживання електроенергії?
Населення дослухається, і ми цей ефект як оператор енергосистеми спостерігаємо. Ми бачимо, що наші громадяни зменшують енергоспоживання під час ранкового і особливо вечірнього піку споживання на п'ять, іноді на сім відсотків. На жаль, масштаб руйнувань, які завдає нам ворог, він такий, що цієї добровільної економії часто виявляється недостатньо. І в таких ситуаціях для того, щоб система не втрачала свій баланс, для того, щоб уникнути блекауту по всій країні, вводимо графіки відключень і, розуміючи, що це, на жаль, спричиняє для наших громадян, для бізнесу дискомфорт, тим не менше, це є єдиний спосіб в нинішніх умовах утримати стабільність енергосистеми.
Пане Володимире, цього тижня у багатьох містах України стартував опалювальний сезон. В уряді прогнозували, що це дещо зменшить використання електроенергії у побуті. Чи справджуються ці прогнози?
Увімкнення опалення в різних регіонах, в різних містах – це є плавний процес. Це було важливо, тому що якщо би одночасно всі великі міста, наприклад, увімкнули опалення, це створило би такий локальний тимчасово додаткове навантаження на енергосистему. Зараз в плановому режимі регіони входять в опалювальний сезон. Це дає свій ефект, тому що люди перестають використовувати електроопалення, переходять на централізоване опалення. Поки що цей процес триває. Я думаю, що він найближчі дні, найближчий тиждень, напевно, буде завершений на основній, в основній частині областей. І ми вже побачимо цей ефект в повній мірі за декілька днів.
Пане Володимире, ось який момент. Зараз багато людей скаржаться, що оприлюднені постачальниками графіки відключень електрики абсолютно не збігаються з тим, що відбувається в реальності. Чому так стається?
Ви знаєте, ну, частина відповіді полягає в тих об'єктивних обставинах, в яких працює енергосистема. Справа в тому, що процедура приблизно така. Коли оператор енергосистеми «Укренерго» бачить, що в енергосистемі утворюється дефіцит або в окремому регіоні є дефіцит потужності, «Укренерго» дає команду обласним енергокомпаніям, обленерго розвантажити або знизити споживання на таку-то кількість мегаватт.
І е, обленерго вже по складених заздалегідь списках, тих, які складають обласні компанії разом з місцевою владою, вони починають відключати споживачів. Але в нинішніх умовах, от, наприклад, так як цієї ночі, на жаль, наш енергооб'єкт дуже сильно постраждав після атаки іранських дронів, буває складно спрогнозувати наслідки цих атак і, звичайно, неможливо точно спрогнозувати, коли ці атаки будуть здійснені. Тому частина відповіді на ваше питання полягає в тому, що ворог постійно атакує енергосистему, і в цих умовах буває важко скласти такі графіки, які потім будуть на сто відсотків витримані. Разом з тим, разом з Міністерством енергетики, Обленерго, Офісом президента і місцевими адміністраціями ми наразі розробляємо більш такі планові і більш рівномірні графіки відключень споживачів, які ми зможемо комунікувати заздалегідь, тобто з вечора попереднього дня на наступний день. Це дасть можливість нашим громадянам планувати відповідним чином свій день, свої активності. Це, на жаль, не виключає можливості нових атак і введення графіків аварійних в аварійному режимі, але це будуть поодинокі випадки. Ми хочемо все-таки, незважаючи на цей екстремальний, на ці екстремальні умови, в яких ми наразі живемо, ввести певну плановість відключень і зробити їх менш дискомфортними для наших громадян і для українського бізнесу також.
Зрозуміло, коли Україна мала проблеми з газом, владі вдалося налагодити постачання з Європи у реверсному режимі. Чи можливо це технічно і в контексті імпорту електроенергії?
Імпорт електроенергії з Європи технічно можливий після того, як українська енергосистема в березні цього року приєдналася до європейської, об'єдналася з європейською енергосистемою, від'єднавшись від російської, ми можемо імпортувати електроенергію звідти. Наразі потужність такого імпорту може складати до п'ятисот мегаватт. Це еквівалент половини атомного блоку, це досить значна потужність. І наразі опрацьовуються потенційні механізми здійснення таких імпортних поставок для того, щоб трошки полегшити дефіцит в нашій українській енергосистемі. При цьому треба розуміти, що європейські ціни на електрику досі значно вищі, ніж внутрішньоукраїнські. Разом з тим, я думаю, що будуть знайдені механізми, які дозволять з мінімальними затратами все-таки брати електроенергію з Європи, якщо дефіцит в нашій енергосистемі зберігатиметься тривалий час.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Володимире, що знайшли час поспілкуватись з нами сьогодні. На прямому зв'язку був голова правління «Укренерго» Володимир Кудрицький. Розказав, зокрема, про графіки відключень живлення та про зменшення споживання електроенергії.